Юлія Савостіна – відома журналістка. Рік тому вона розпочала власний експеримент, використовує в побуті, одягається та вживає у їжу виключно українське. Юлія впевнена, вітчизняний продукт може бути якісним. Саме тому журналістка об'їхала всю країну в пошуках Made in Ukraine.
Якщо ви думаєте, що на мені сукня Зара чи Манго, ви помиляєтесь. Це український виробник. Конкурент відомим іспанським брендам. Ціна трошки вища, ніж чотириста гривень. Знайти сукню від українського виробника нескладно. В Україні близько сорока невеличких фабрик з пошиву одягу, зокрема суконь. Ці речі якісніші від зарубіжних аналогів масового сегменту, бо шиються ще за радянськими ГОСТами. І виробники часто надають перевагу натуральним тканинам. Але, на мій погляд, у більшості брендів проблеми з дизайном і смаком. І тому пошук дійсно стильної сукні українського виробника перетворюється на проблему. Це український бренд MustHave. На мій погляд, чи не єдиний виробник, у якого я незалежно від пори року можу купити сукню будь-якого кольору, від гарячо-жовтого до класичного чорного. Цей showroom з безліччю суконь та яскравих блуз відкрили дві подруги – Настя та Аня. Ще в університеті дівчата мріяли про власну справу – авторську лінію одягу.
Мы просчитали минимальный бюджет, это заняло у нас, в принципе, буквально пару дней, что нам для этого нужно, и решили открывать не чайный ларечек, а открыть магазин женской одежды.
Грошей бізнес-новачкам не вистачало. Довелося позичити чотири тисячі доларів у батьків. Орендували кімнату під цех, посадили туди швачку та закрійниць, купили одну машинку, оверлок, розкрійний стіл та праску.
Нам постоянно нужны были деньги, у нас постоянно не было а, продаж.
Але дівчата не здавалися. Вони прагнули довести, що українські речі можуть бути якісними.
У нас не было помощников, у нас не было э, дизайнеров, у нас не было советчиков, как лучше нарисовать. Э, мы с Настей рисовали просто вот э, так, как мы когда-то умели или учились.
Головним для Насті та Ані завжди була і є якість. Годинами вони обирали гудзики, об'їздили десятки фабрик по всій Україні та Італії, аби знайти найкращі тканини. В Україні зупинили свій вибір на Чернігівській суконній фабриці, бо лише там використовують натуральні барвники, що дуже рідко викликають алергію.
Украинское это в разы лучше, чем китайское.
Сукні MustHave купують не тільки в Україні, а й інколи замовляють з Європи.
Придбати сукні MustHave дуже просто. Достатньо зайти в showroom або замовити їх в інтернеті. Серед постійних клієнтів Ані та Насті є і селебриті. Дана Борисова, Анфіса Чехова та Ольга Фреймут частенько купують сукні саме у них. Якщо чесно, мені здається, що поради робити шопінг за кордоном роблять ті, хто нічого не знає про українського виробника. А дарма, як ми переконалися, він яскравий та якісний.